Розділ п'ятий. Свідоцтво історії. Романтизм як чинник поступу, синтеза раціоналізму та інтернаціоналізму. П'ята вимога волевого націоналізму. Історія підтверджує правдивість сказаного вище, бо в ній перемагають лише ідеї характеру романтичного, релігійного, ідеї агресивні, емоціональні та фанатичні, під чиїм впливом, як не цих ідей, відбувалися всі хрестоносні походи, тисяча сімсот дев'яносто третій рік, визволення Франції від англійської столітньої інвазії за Жанни д'Арк і багато інших, про які я вже згадував у попередніх розділах. Візьмім наші часи. Один з тих, хто робив велику війну і вів до перемоги свій нарід, пише, далі цитата: «При старих сталих військах генерали грали важнішу роль, аніж політики, але в останній війні, коли нація була військом, було інакше. Найнебезпечнішою зброєю на війні не тяжкі армати, лише здібність провідників кріпити серця. Чи ви колись уявляли собі, що Німеччина скапітулює на ворожій території? Але це сталося, бо їй зломлено хребетний стовп. Чи ви думаєте, що щось подібного могло б статися, коли б Німеччина мала на чолі такого Клемансо, Гамбетту або Піта? Але Німеччина їх не мала. Вона мала політиків, що не знали, як промовляється до серця нації. Кінець цитати. Промовити ж до серця нації, як я старався довести, можна лише сугестією та однією з тих романтичних ідей, за які маси віддають своє життя. Такою ідеєю в світовій війні була історія боротьби культури з варварством. Сила тієї ідеї була така переконуюча, що вона не тільки скріпила волю союзників перемогти, але зломила волю до перемоги в німців. Сила цієї ідеї була в її безкомпромісовості, в порівнянні з якою половинчатою й непевною була воля німецьких провідників, що безперестанно поновлювали свої щирі мирові пропозиції. Представник другої побідної нації повторяє ту саму думку. Далі цитата. «Двигун всякого чину є почування. Всі великі історичні рухи були попереджувані міцними почуваннями, і, власне, ті особистості, яких почування були найбільш несамовиті, мали найбільший вплив на стан і характер суспільності. Чисто інтелектуальне почування ніколи не вистачає для опанування юрби. Величезний успіх релігійних реформ завдячують вони переважно ірраціональній силі їх чуттєвої природи і ніколи інтелектуальній. Не лише світ кермується пристрастями, а не інтелектом, але й дійсні пани світа, щоб заслужити цю назву, мусили бути часто ентузіастами і фанатиками. Кінець цитати.
Історія свідчить, що під впливом тих ідеологів основувалися великі імперії, здвигалися церкви, мечеті, катедри, змінилася ціла поверхня землі. Ніби вторуючи американському соціологові, пише його французький колега, далі цитата. «Лише фанатики основують релігії і держави. На гукання Петра Ам'єнського мільйони кидаються на побій Орієнту. Слова візіонера Магомета уділили його сторонникам силу перемогти старий греко-романський світ. Лютер затопив світ в вогні і в крові». Кінець цитати. А що в порівнянні з ними, питається автор, зробили в історії Ньютон і Галілей? Фанатики творили історію, візіонери, винахідці звабливих видів найбільше спричинилися до зміни обличчя світу. Їм це вдалося, бо вони несвідомо втілювали в собі ідеали своєї раси і свого часу, давали їм вираз, бо нарід можна за собою повести лише здійснюючи його сни і мрії, бо врешті-решт ідеї кермують світом. Щоб ці ідеї втілилися, мусять вони мати до послуг собі мрійників і сновид. Далі цитата. В ім'я хворобливих фантазій перетворювався світ, загибали культури, нові повставали натомість. Ілюзії були найважнішим чинником в історії. Ілюзія покликала до життя піраміди. Море крові пролято задля здобуття одної однісінької домовини, викликано революції, основано держави. Кінець цитати. Йодель каже, ціла історія вчить, що успіх все по стороні народів з найсильнішими пристрастями. Георг Зімель навіть підноситься до твердження, що безхарактерність дев'ятнадцятого віку має своє джерело в занепаді впливу чуттєвої сторони нашої вдачі і в гіпертрофії розумовості. Інтелект за Зімелем взагалі, як і гроші, безхарактерний. Далі цитата. Не з браку потрібної якості, але тому, що він цілковито стоїть по той бік вибираючої односторонності. Ми жадаємо від усіх речей означеності характеру, а часто теоретична людина все розуміє і прощає. Спрощення чуттєвого життя, яке приписують теперішньості в противність до односторонньої твердості і жорстокості минулих віків, легкість інтелектуального порозуміння між людьми, хоч як різнородних натур і становищ, в той час, коли так визначна інтелектуальна особистість, як Данте, говорив, що певним теоретичним противникам треба відповідати не доказами, але ножем. Тенденція до полагодження, що пливе з байдужості до основних питань внутрішнього життя, які не може рішати ніякий розум, аж до ідеї про світовий мир включно, що особливо плекається в ліберальних кругах, історичних носіях інтелектуалізму і грошового обороту. Все це випливає як позитивний наслідок з тієї негативної риси безхарактерності. Кінець цитати.
Безхарактерність нашого віку, його угоди, який він вніс скрізь, відносини між класами, націями, поглядами, релігійними партіями, позбавивши людськість всяких ширших перспектив і планів, замкнувши її в вузький круг буденщини, безхарактерність, яка поставила на карту саме існування нашої цивілізації, отже, і на думку Зіммеля, корінилася в гіперінтелектуалізмі, в безвір'ї, в браку фанатичної односторонності, емоціональності. Не ту безхарактерність, яка приводить народи на край загибелі, але цю працю для порожнечі, ці зусилля фанатиків винагороджує історія. Їх же ж твори лежать в інтересі людського поступу, який лише їм завдячує, що це слово не є порожнім поняттям. Непорозуміння твердити, що жадоба панування належить до іншого роду понять як бажання, що вона неприродна. Зусилля, направлені задовольнити це бажання, привели до найбільш ефективних поступів у суспільнім розвою. Впливові цієї жадоби панування завдячують своє формування великі нації. Цьому ж чинникові, підпорядкуванню великих просторів і великих мас людськості під вплив однієї регулюючої сили треба завдячувати поступ цивілізації, великі амбіції, віра великих народів у своє післанництво, їх жадоба панування, чуттєвість їх психіки, стремління до розросту привело до притягнення цілих континентів до європейсько-американської культури. Далі цитата. Так само, як у біології не та чи інша раса, не той чи інший організм, але органічний світ взагалі тягне користі з боротьби за існування, оперті на жадобі панування кожної спешес, так і в соціальній сфері не одиниця, але ціла суспільність користає з додатніх наслідків динамічної активності її членів. Коли піонер прорубає нову стежку в лісі, він прагне задовольнити свої особисті потреби, але тим самим дає засіб задоволити потреби інших одиниць. Так само, як за піонером, що прорубає стежку в лісі та йде нею, щоб нею вже ніколи не скористатися, ідуть інші, аж поки з стежки не стане великий шлях. Так само досягнення зусиль одиниці взагалі, хоч у даний момент служать лише їй, стають початковими кроками матеріальної цивілізації для всіх. Кінець цитати. Такими діячами цивілізації були Колумб, Васко да Гама, Кіченер, перші колонізатори Америки, наші борці з кочовниками, а всіми ними гонила жадоба панування. Всі вони були опановані сновидною ідеєю, всі вони мали щось з очайдушності авантуристичних віків, Гоголь. Всі вони проголошували право сильного над слабим, Куліш, про яке так основно забуло наше недолуге покоління. Бо ці зусилля, каже Сорель, в напрямку ліпшого, помимо відсутності всякої безпосередньої особистої винагороди, творять ті таємні прикмети людської вдачі, які забезпечують безнастанний поступ у світі. Ту саму думку висловив Ворд, далі цитата. Услів'я, під якими розвивається життя, є того рода, що переслідування одиницями їх мети одночасно провадять до мети природи, почування одиниць пристосовані до функцій природи. Кінець цитати. Природа, каже другий філософ, лиш тим чином осягає своєї мети, що вона прищеплює одиницям певне уроєння, завдяки якому їм уявляється добром у собі те, що в дійсності є добром для роду. Англійський історик Сільї в своїй книзі «The Expansion of England» каже, що Британська імперія вийшла як плід напівсвідомих зусиль маси поодиноких англійців. Британець ішов у світ шукати свободи, приватного зиску, пригоди і забезпечення від сусідів чи панування над ними. А коли одного ранку прокинувся, то побачив, що є властителем найвеличнішої імперії в світі. Правда, поступ, якого джерелом є ці почування, окуповуються часто кривавими жертвами. Але чи можливий поступ без жертв? І чи потрібний такий поступ без жертв? Заперечувати конечність цього поступу та його шляхів значить хотіти ніколи не рушати існуючих стосунків, ніколи не рушати того, що гниє, в ім'я гуманності не дотикати його пальцем. Є містичний зв'язок між жадобою панування одиниць і поступом, далі цитата. Не треба було жодного гуманітарного настрою, щоб здвигнути асванську греблю. Ця гребля так само мало завдячує своє повстання любові до людськості, як і винайдення серуму. Фабриканти бавовни в Манчестері хотіли цієї греблі, щоб заробити. Держава їй сприяла, щоб забезпечити собі Єгипет. Сер Ернст Кассель позичив гроші, щоб дістати собі відсотки. Вількокс і Барк зробили плани, гонені мистецьким інстинктом і амбіцією. Але тепер, коли цей твір стоїть і діє, подарував він чудному вузенькому краєві без дощу два мільйони моргів землі і до трьох жнив щороку. Два роки по відкритті цієї греблі вернув Єгипет з доходів кошти будови. Кінець цитати. Чи цій праці можна відмовляти її великого значення для поступу? Чи вона не довершена гоном амбітних людей до панування і оволодіння землею та її нижчими расами? Історія не знає рівності, як і природа. Є там здібні і нездібні. Хто хоче забезпечити собі місце під сонцем, мусить довести свою здібність до того. Право кожної, хоч би із євнухськими інстинктами нації на життя, не існує, а коли б існувало, це було б найбільш неморальною річчю в світі. Право нації на самовизначення? Певно, але не кожна, що має це право, має його. Це найліпше в глибині своєї душі знають самі претенденти на це право. Бунт темношкірих стоїть перед дверима, пише той самий автор, але поки що він не є ознакою державотворчої сили. Кінець цитати.
Втім, суть і глибше значення зв'язку між поступом і правом на нього. Бути перейнятим великою ідеєю і фанатизмом до її зреалізування – це ще не забезпечує перемоги, треба мати геній її справді здійснити. Правда, що ні одна ідея не перемогла, яка не носила прикмет романтичної доктрини, яка не мала на своїм чолі фанатиків, але також не перемагала і та ідея, що не посувала людськість в її розвою хоч один крок наперед. Бо так само, як не може утриматися при житті й пануванні клас, що перестав бути суспільно корисним, так само не може утримати пануючого становища в світі нація, що не є корисна своїм пануванням для людськості. Ті раси, звичайно, знаходять легку синтезу між націоналізмом та інтернаціоналізмом. Пакс Романа і British Empire попрацювали, здається, більше, щоб зінтернаціоналізувати і сцивілізувати світ, аніж паперові інтернаціоналістичні кастрати. Цезар і Сесіль Родс були ліпшими інтернаціоналістами, як Ленін і Маркс. Один з апологетів тієї теорії пише: «Бажання свободи, про яке тепер так багато чується, це лише відворотній бік другого бажання, так само універсального і непоборного, бажання правити іншими людьми». Кінець цитати. Один з персонажів Фукідіда каже: «Я не караю атенців за бажання правити іншими людьми, бо це природно, але я ганьблю інших за те, що дозволяють правити собою. Свобода все йде разом з вищістю. Нижчий, менше вартий не може ніколи мати нічого, як тільки свободу з ласки, яка ось тільки ж порожня, як непевна. Слабі, нездарні раси не сміють сподіватися, що їх не потурбують в оселищі. Тому то точка погляду поступу не має нічого спільного з мораллю. Так само, як перемагають неморальні раси чи системи в нагороду за свою моральність або терпіння, так само, як гинуть вони не через неморальність і несправедливість до тих, якими правлять, лише тому, що перестають виконувати соціальну корисну функцію. Так довго, як вони її виконують, їм дарують їх привілеї і насильства, а в противнім разі вони гинуть. Так впав царат. Не через насильство і злочини, лише тому, що його організація не потрафила охоронити великої імперії ані від ударів зі сходу Японія, ані з заходу Німеччина і Австрія. Коли це вияснилося, привілеї і насильства пануючого класу, які були ані менші, ані більші перед тим, раптом стали злочинами, і царат впав. Французький феодалізм, каже Спенсер, впав в декаденцію тому, що ця система не давала вже жодних корисних для всіх наслідків, лише позістали лихі сторони. Пануючі класи не виконували більше своїх функцій, хоч дальше затримували свої привілеї. Публічна влада виконувалася виключно в приватнім інтересі, цьому, власне, а не привілеям, здирствам і неморальності завдячує феодалізм революцію, що знищила його. Те саме в міжнаціональнім житті.
Імперіалізм – це не тільки здирство, але одночасно виконання громадських справ в громадських інтересах націями, покликаними й управненими до цього. Є вищі і менш вартні народи, що вміють правити іншими і собою, і народи, що цього не вміють. Всякий поступ базується на нерівності і признає засади вищості. Хто не має відваги або даних стати рівним вищим, не має змоги стати рівноправним, незалежним. Природа не знає гуманності і справедливості, вона знає лише заслуги і винагороди. Коли селянин не орав і не сіяв, природа не каже йому «він порядний чоловік, ми не можемо бачити його голодного». Вона каже «цей чоловік не сіяв, він не жатиме». Коли рибалка не закидує сіті в море, природа не каже «він має жінку, діти, йому треба помочі». Вона каже цілком просто і зовсім нелюдяно «він не працював, хай терпить». Природа винагороджує лише в пропорції до зусиль і заслуг для її мети. В суспільнім житті обов'язує та сама засада, і ні одна нація не дістане в дарунок жнив від справедливої природи, коли вона не сіяла, ні одна не дістане незалежності, коли не хоче і не може її осягнути, коли не має почуття і сили здорових рас, що хочуть панувати над людьми, землею, повітрям і морями, служачи собі і людському поступові. Соціалістичні гуманісти також підпорядковують справу справедливості і незалежності народів справі поступу, як вони його розуміють. Для них поступ – це справа пролетаріату, і тому Енгельс писав, далі цитата, «Мусимо співпрацювати над визволенням західноєвропейського пролетаріату і цій меті підпорядковувати цілу решту. Тому як би не були симпатичні балканські слов'яни, оскільки їх визвольні стремління йдуть у розріз з інтересами пролетаріату, про мене хай їх чорт візьме». Кінець цитати. Енгельс також ділив народи на вищі і меншовартісні, а збратання народів розумів не як збратання всіх європейських народів під одним республіканським прапором, лише як союз революційних народів проти контрреволюційних. Ідея сплагійована пізніше Леніним. В цілковитій згоді з буржуазним імперіалістом пише соціалістичний, далі цитата. Теорії загального братерства народів нічого не варті, коли не береться взгляду на історичне становище, на щабель суспільного розвою поодиноких народів. Кінець цитати. Наведеного досить. Історія стверджує, що панувати все могли лише раси, натхнуті великим безінтересовим пафосом, теологічною ідеєю, великим фанатизмом, який є неминучою складовою частиною кожної ідеї, що глядить в будучину, але й навпаки, раси ідеї, які хочуть грати роль в історії, мають гукати не до світової справедливості, лише до своєї волі і здібностей, пхнути історію наперед, працювати для поступу.
Так ми прийшли до певного доповнення нашої четвертої підстави всякої великої ідеї. Не лиш фанатична, безкомпромісова повинна бути вона, але й служити інтересам поступу, як ми його тут розуміємо, себто як право сильних рас організувати людей і народи для зміцнення існуючої культури і цивілізації. Ідея, яка не в стані узгіднити себе з цими останніми вимогами, мусить захиріти, як, наприклад, еспанська або магометанська, що помимо свого фанатизму і безсумнівної теологічності мусили уступити місце іншим. Ось як про це сказав Ренан: нація, яка замикається в чисте перестерігання свого інтересу, не може вже грати загальної ролі. Країна може мати провідну роль лише через універсальні сторони свого генія.